Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу вам показати швидкий та дуже цікавий спосіб, як можна зробити ось таку морквинку. Для того, щоб її зробити, нам знадобляться такі предмети: клей, пензлик, серветки і кольоровий папір помаранчевого і зеленого кольору. Подивіться, я вже зробила собі такі невеличкі заготівки, невеличкі прямокутники помаранчевого кольору, а з зеленого папіру я вирізала отакі полосочки довгі. Можна трошки тоньше, можна ширше. Це буде залежати від того, якою ви хочете бачити ці листочки у моркви, довгі чи коротенькі. Ну що, почнемо? Беремо прямокутничок помаранчевого кольору. Ось так, за одну і іншу сторону. Далі захвачуємо куточок і ось так завертаємо. Закручуємо туди трошки. Ось так. І тепер нам треба швидко і дуже гарно ось тут проклеїти. Так, притискаємо. Так, подивіться, ось такий помаранчевий конус у нас вийшов, так? Але ось цей кінчик нам заважає, я бачу, що морквинка у нас дуже довго виходить. Тому я візьму ножиці, акуратно, рівненько відріжу. Ось такий у нас конус виходить. Зараз будемо готувати зелений папір. Подивіться, я робила отакі заготівки зеленого паперу, а можна взяти ось такий листочок та скласти його навпіл. Ось так. Що ми будемо робити далі? Ми беремо ножиці і нарізаємо ось такі невеличкі полосочки, але не доходячи до краю, не відрізаючи, а трошки залишаючи місце. Ось так, акуратно притримуючи. Подивіться, ось так у нас вийшло. Перевертаємо. І зараз ми будемо закручувати ось так. Нашу полосочку. Так. Так.
Ось так у нас виходить. Тепер наше завдання буде намазувати клеєм ось тут і приклеїти ось так нашу морквинку. Ось так, трошки можемо так придавити пальчиками. Ось так, і наші морквинки не вистачає тепер тільки полосочок. Для цього я візьму чорний фломастер, можна взяти олівець, можна ручку і робимо ось такі рисочки. Всі наші морквині. Ось такі гарні морквинки у нас вийшли.